Привіт усім! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Сьогодні мова йтиме про те, чи варто, чи не варто об'єднувати кур, як це робити і чому бувають неудачі, і скільки зусилля варто прикласти для того, щоб справді курочки об'єдналися без втрат. Ну і загалом, щоб все пройшло максимально успішно. Нещодавно, буквально останнє відео, я знімала про те, що об'єднала кур, так як до нас в господарство буде скоро поповнення і їде. О, дивіться, яка лабов, яка лабов. І їде до нас нова порода. Ось, помітила я і плюси, і мінуси такого об'єднання. Тому зараз вам все детальніше розкажу, покажу. І, можливо, такий досвід стане комусь у нагоді, і ви також зможете для себе зробити певні висновки, об'єднувати, не об'єднувати, варто, не варто, коли і як. Розпочну з цих самих маленьких. У мене тут, хто пам'ятає, 4 виводка породи кур Фавероль, які я сформувала ось таке дуже розкішне, відповідне усім ознакам породи Фавероль стадо. Тут 4 різних намішаних крові, тому інкубаційне яйце, вже забіжу наперед, на весну або на кінець зими буде дуже якісним і можна не журитися і не переживати. Інкубаційні яйця з мого господарства, які потраплять до вас в майбутньому, Бог поможе дочекати, будуть різнокровні. І ви у себе, вже формуючи стадо, також можете не переживати і не журитися, де взяти ще додаткове інкубаційне яйце, тому що у вас також будуть різнокровні курочки та півники. Ось такі то справи. Отож, саме останній виводок моїх кур Фавероль я вирішила об'єднати, коли їм ще не було місяця, тобто докинути їх до ось цього, ну, будемо так казати, з одних з перших моїх виведених курочок. Вийшло так, що великі півники агресивно ставилися до таких курчат і прийшлося їх прибрати ще назад у брудер. Вони там жили до 1,5 місяці, і вже після такого віку, як 1,5 місяці, вже я їх об'єднала до купки, і вони спокійнісінько ходять і з старшими, і з меншими. Бачите, тут чітко видно.
менший, тобто самий останній виводок, і ось там на задньому плані ходить півник, самий перший виводок. Тобто різниця між ними невелика, але в районі місяця десь точно буде. Ось. Після цього, як я вже об'єднала їх знову, все було ок. Тобто різниця в місяць можна об'єднувати курочок, але потрібно, щоб меншим було не менше, ніж 1,5 місяці. І так об'єднання пройшло чудово. До речі, цей півник один з перших, хто вивився з тих перших виводків. Перший з чотирьох, будемо це так назвати. Перший, другий, третій, четвертий виводок. Ось такий у мене красень-фаворит. Що стосується об'єднання різних стад, хто пам'ятає, у мене тут є курочки побільшенькі. Зараз, якщо не втечуть, ось, я їх об'єднувала також з курами фавероль. Перше об'єднання пройшло жахливо, були втрати, так як фаверольки ще були маленькі, а ці вже достатньо таки підросли. Різниця між ними була у 2 місяці. Ось, і вийшло так, що вони мені заклювали одного півника і двох курочок з четвертого виводку. Тобто четвертий виводок фавероль уже був у стаді, і я тоді вирішила об'єднати два ось цих сформованих стада. Щоб не скучно мені жилося, думаю, а чому би ні? Ну, в общем, було невдало, я їх знову роз'єднала. Нещодавно, останнім відео, я з'єднала знову ці два стада. З'єднання таке пройшло успішно, тому що старші кури подружилися з меншими, і я їх роз'єднала знову, так як помітила, що у цих старших курочок ходить 2 чи 3 півника, а вони ще не топчуть кур, але мені не хочеться, щоб вони мені зіпсували кур фавероль, тому що я притримуюся того твердження, що якщо півень потоптав курку якусь, ну нехай це і неправда, і можете мене закидати тапками, як хочете. От ото мені здається, що півник. Ось, ну вже така порода буде зіпсована. І рано чи пізно вискочить якийсь гібрид, непонятно який, і взагалі невідповідний до породи. Тому я цього уникаю і одразу розділяю таких півнів, невідповідних до цієї породи. Тому розділили ми їх знову. Але я вже змогла відділити до цього стада спокійно курочку фавероль, дві штучки в мене є, які не відповідали породі, так як не мали борідки.
Ось, а ми знаємо, що таке може бути. Я вже у відео розповідала, що порода потребує вибраковки. З усіх чотирьох виводків тільки дві курочки не відповідали ось таким ознакам, як борідка. Яка борідка? Ось така борідка. Бачите? Ось сидить курочка, має мати ось такі бакенбарди і борідочку. Якщо в неї такої немає, вона йде у вибраковку. І тут у мене залишилося стадо, повністю відповідне уже всім ознакам до породи. А ось ці уже курочки між собою не сваряться, так як вони проживали тут, ну, десь біля тижня точно, всі разом ходили, і об'єднання пройшло максимально безболісно. Ось друга моя курочка гуляє на вулиці. Красуня моя. В неї є повністю 5 пальчиків. Вона гарного такого, ну не сварися, гарного лососового кольору. Ось, має 5 пальчиків, все як має бути для породи кур фавероль. Дуже гарний окрас, але немає борідки. Тому така курочка пішла також у вибраковку. Ну і ось то, мені здається, що також півник, тому я вирішила їх роз'єднати. Ось. Але докинула ще сюди півника фавероль. Він просто розкішний, повністю відповідає всім породним ознакам. Чому я його сюди кинула? Тому що все-таки маю надію, хто проживає в Чернівецькій області і хоче мати в себе ось таке прекрасне стадо. Подивіться, які гарні кури, бородаті. Майже що нащадки фаверолів, таки не майже що так і є. Ось, і чистокровне барбезєшки є 3 штучки. І до них я кинула півника фавероля. В общем, хтось забере, то йому дуже пощастить, а хто не забере, то буде у мене це стадо проживати. І також сформується гарне стадо для інкубації на майбутній рік. Ось. Або ж просто буде на яйце, але з ними буде ось такий красень господар. Отож, якщо би в мене був півник уже цілком дозрілий і повноцінно топтав кур, то до такого стада уже приєднати курочок молоденьких дуже важко, тому що півень не розрізняє, маленька це курочка чи велика, він робить своє діло, активно топче кур, що є природні для півня. Ось. А якщо би об'єднала молодого півника до такого стада, можливо, ймовірно, він би його не чіпав до тих пір, поки той півник не став би статево дозрілим і не почав би проявляти до кур також інтересу. Ось, тому Ось, вийшли вже дві мої красотульки на двір. Ось, тому до такого стада, де є вже дорослий півень, об'єднати молодняк практично нереально без втрат. Це можливо. Дуже багато хто каже, що в ніч переселяти, там якимись духами, дохолонами пшикати. Ну, повірте мені, воно нічого не дає. Якщо у вас є <laughs> статево дозрілий півень, то прибираємо старого півня. Ось, і вже таким чином починаємо формувати нове молоде стадо з молодим півнем. Таким чином, ймовірно, у вас об'єднання буде. Ось, но найлегше об'єднувати курочок в перший місяць. Тобто, коли виводки йдуть протягом першого місяця і, ймовірно, ще чуть-чуть заходить буквально тиждень-два, місяць і тиждень-два. Так також можливо. Ось. Тут пройшло все ок, об'єднання успішне, можна його так назвати. Усі гарненько подружилися між собою. Оця курка найбільша забіяка. Ось проявляла, що вона наче тут найгаздиня. Вже квакає, але нестися їй ще точно рано, десь не раніше, ніж вересень занесуться. Ось такі, а барбезєшка може ще й пізніше. Ну, такі то справи. Тому об'єднання – це є досить складна процедура, яка потребує часу, терпіння, максимального терпіння, великого бажання це зробити і безперервного спостереження, тому що якщо це все пустити на самотьок, то будуть, на жаль, втрати. Ось такі то справи. Тому вам бажаю міцного здоров'я, безмежного терпіння. Наступне відео, сподіваюся, вже вийде з нашою новинкою. До речі, ми вирішили зробити новий загончик для нашої ось обнови. Такий будується невеличкий сарайчик, але буде повністю окремий з своїм також виголом. Тут загородимо все сіткою, і воно буде повністю окремо. Що, до речі, дуже добре. І на замітку птахівникам-початківцям, якщо ви вводите у своє стадо нових кур або нову птицю і будь-яку, яку придбаєте, то варто їх посадити на карантин. Ось, тому що Можливо таке бути, що в того господаря птиця була здорова, але там були свої бактерії. У вас птиця також здорова, але тут панує зовсім інша мікрофлора. І птицю садиться на карантин хоча б на тиждень. Дивиться, спостерігається, а тоді вже випускається загальне стадо. Якщо таким знехтувати, ви можете погубити усе своє поголів'я. Навіть якщо і у вас, і там птиця була здорова. Просто об'єднаються різні мікрофлори і різні бактерії між собою. Бо всьому живому організму є бактерії, це не є новина. Ось. Ну, ще покажу вам індиків, раз тут забрела в цю сторону. Так, все полишалося на своїх старих місцях. Курочок розділила всіх. Стадо сформоване, готове, росте до нового інкубаційного періоду. Тому всім вам бажаю міцного здоров'я, безмежного терпіння, мирного неба нам над головою. Дякую Збройним силам України, дякую всім вам, хто підписався на мій канал. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Бажаю нам всім пережити цю спеку. І все, щоб у нас і у вас було гаразд. До нових зустрічей!